Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха, свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями. Повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку. Ну, добре, ведіть, показуйте, хай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих, побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Ну не дурійте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. О, я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших. Тяжкі діла. Якби їх забути, я б одав би веселого віку половину. От така то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоби ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. А обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Породила мене мати в високих палатах, та й понесла серед ночі у Дніпрі купати. Купаючи, розмовляла зо мною малою. Пливи, пливи, моя доню Дніпро, за водою. Та випливи русалкою. Завтра, серед ночі, а я піду гуляти з ним, а ти і залоскочиш. Залоскочи моє серце, нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є, об'ється не моїми кров сльозами, синьою водою Дніпровою. Нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя єдиная, хвилі мої хвилі, привітайте русалоньку, та й заголосила, та й побігла. А я собі плила за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже з тиждень, як росту я, з сестрами гуляю опівночі. Та з будинку батька виглядаю. А може, вже поєдналась з паном у палатах? Може, знову розкошує моя грішна мати? Та й замовкла русалонька. У Дніпро поринула, мов пліточка, а лозина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах. Пана Яна нема дома, ні з ким розмовляти. А я прийшла до берега, то й дочку згадала, і задалеку бала, як примовляла. Та й байдуже. Пішла собі у палати спати. Та не дійшла. Довелося в Дніпрі ночувати. І не щулась, як зуспіли Дніпрові дівчата, та до неї ухопили, та й ну з нею гратись. Радісінькі, що піймали, грались, лоскотали, поки вершу не запхали, та й зареготали.
Одна тільки русалонька не зареготалась.